Леся Українка, монолог мавки з лісової пісні. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, як добре вино, Вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зросте твербицю, Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі і багаті, веселі, сумні, радощі, й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до їх, шелестом тихим, вербової гілки, голосом ніжним, тонкою сопілки. Я їм тоді проспіваю все, що колись для мене співав, ще як на провесні. Тут вигравав, мрії збираючи, згаю. Грай же, коханий, благаю.